Слава Україні! Героям слава! Вітаються команди. Так само повернутися на третю позицію. Починаємо у нас з центру майданчика THG-UKEESS. Давайте швиденько пригадаємо заявки команд. Знову з м'ячем у нас Андрій Школа. Лівий фланг, удар по воротах. Передача не проходить. Іван Романович наліво відпасовує. Петро Андрущак на лівому фланзі. Пробиває Петро Андрущак. Його удар заблокували. Роман Дума. Вривається на половину майданчика суперника. Ігоря Вишневського. Ігор зіграв тут з партнером, намагалися стіночку розіграти, але не вдалося цього зробити. Ну і удар по воротах, м'яч у сітці. Який класний гол забиває у нас. Закидання вперед. Тут проходить. Вихід фактично сам на сам, але Олексій Баб до виконання цього стандарту. Отже, дивимось. Є удар, є сейв. Проходить суперника, йде далі. Пробивати мені наразі не пробиває. Трішечки м'яч відпустив і здавалося, вже все, але таки пробиває. Зараз після цього епізоду є м'яч у воротах. Забиває в нас Іван Романович і зрівнює рахунок для своєї команди. І Назар Сухнацький тут зайняє атаку. Знову передача на Назара. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку. Що тут перехоплення. Іван Романович розганяє контратаку. Передача на правий фланг. Петро Андрущак. Момент, який команди Миколи Грицини. Закидання на правий фланг. Небезпечно м'яч. Матч номер 3 ми з вами дивимось. Тут поки що нічия 1-1. Тут є Олексій Бобков тут з м'ячем. Пробиває Олексій Бобков над поперечкою Миколи Грицини. Ігор Вишневський. Роман Муць красиво розіграли. Переведення на лівий фланг. Що тут кіпер і одразу ж контрвипад від BTO. Є удар, м'яч іде по скидає далі на Віталія Гащука, але тут перехоплення. Петро Андрущак тут на м'ячі. Роман Дума пробиватиме. Є він Петро Андрущак. Петро Андрущак йде далі. Пробиває і м'яч завертає у ворота. Петро Андрущак. 2-1 стає рахунок для...
THG-UKEESS. Передача на лівий фланг. Непогано. Вихід фактично сам на сам. На свою атаку. Закидання вперед. Є удар головою. І у цьому матчі. Є удар, і м'яч не влітає, такий впевнений. Закидання. Тут вперед Іван Романович пробиває по воротах, і м'яч залітає у ворота. 3-1. Іван Романович забиває дуже важливий м'яч для своєї команди.